Вітаю всіх на моєму каналі. Трошечки змінив формат оглядів. Спробую робити таким чином, щоб озвучка була реальною і не переозвучувати відео по кілька разів. Сьогодні е, хочу показати вам одну, один із варіантів китайських помп е, SunSun H J тисяча сто. Досить цікава помпочка. Я взяв е, невелич-, невеликої потужності. От, чому спинився на ній? Тому що досить цікава комплектація, в принципі, за досить таки помірну невелику ціну. Ну, зараз розберемося. От. Перед тим, як розглянути її в розпаковочці, в менюшці, щоб ви зрозуміли, скільки їх є варіантів. Від H J п'ятсот п'ятсот літрів на, на годину до H J шість тисяч три шість тисяч вісімсот літрів на годину, яка піднімає стовп на п'ять метрів, стовп води. І відповідно, ну, комплектації. Тобто, якщо ми беремо мінімальні помпи, ми маємо тільки помпу. Якщо ми говоримо про вже більш такі серйозніші моделі, от, то вже і насадки для формування фонтанів, ну і тому подібне. Але зупинимося, да, так, на нашій. Е, отож, досить цікава помпочка. Сам, сама помпа компактна для своїх двадцяти ват і дев'ятсот літрів прокачки води на годину. По розмірах, відповідно, висота, як бачите, сім з половиною сантиметрів. Довжина помпи одинадцять з половиною сантиметрів. От. Ну і відповідно ширина п'ять сантиметрів. Що тут цікавого? По-перше, до цієї помпи дуже гарна кількість варіантів насадок. Значить, починаючи з найпростішої, коли просто втикнули насадку в помпу, так, і вона що працює з нарізками, як бачите, під те, щоб одягати шланг. І пом-, і, е, такий варіант, скажімо, насадок, який дозволяє прикручувати, е, насадки трошечки інших типів. Бачите, от насадочка з різьбою. До неї можна накрутити як ось таку насадку під різний діаметр труб, да, шлангів. От, е, в чому позитив у цієї насадочки? Тобто е, помпа працює, необхідно від'єднати, наприклад, е, робимо, да, прибирання в акваріумі, чи при-, от. Просто відкрутили, І все. Досить, скажімо, цікаве рішення і досить корисне. Аналогічна ситуація, от є е, Г-подібний перехідник. Також, якщо потрібно, наприклад, нам закріпити так, помпу таким чином на склі акваріуму за допомогою цього перехідника і подати, наприклад, воду наверх, так, ну от, будь ласка. Тому конфігурація от з насадками досить сподобалася. Е, схоже на попередню лінійку фільтрів від SunSun. Ви їх можете подивитися в мене на каналі. Цей Sun Greg. От. Плюс до цих насадок досить цікавим рішенням, ну, в принципі, воно йде до всіх помп, це наявність е, змінних присосочок, бачите, які досить, скажімо, гарно туди е, да, кріпляться, або ніжок, в залежності від того, яке у вас завдання, чи просто поставити так на ніжки помпу на дні акваріуму, от, чи, наприклад, прикріпити її на одній стороні. Досить цікаве також е, рішення і е, досить позитивно хочу сказати, що багато позитивних відгуків саме про отакі е, присоски. Вони довговічні, от, їх, в принципі, легко знайти в продажу. От, тільки позитив. Далі, стосовно самої помпи. Е, великим плюсом є тут, що йде, є регуляція. Регуляція потоку, потужності води. Але, знову ж таки, вона механічна. Механічна регуляція, це механічне регулювання, це трошечки негативно в тому плані, що якщо ми е, починаємо механічно придушувати помпу, так, то це трошки шкодить, так, навантажує її роботу. Як це працює? От, будь ласка, я думаю, вам видно. Є заслоночка, так, яка може механічно, скажімо, дану помпу придушувати. Значить, слідуючий момент. Е, досить гарно продумано питання зняття оцього захисного ковпака, захисної, захисної решітки, тому що в старіших моделях різних фільтрів буває таке, що їх важко зняти. Тут же під виступи сформовані для пальців, ви легенько нажимаєте, досить легко що знімається ця ситуація. І плюс губка. Губка, яка не дозволяє потрапляти в, відповідно, так, в помпу, в шланг в майбутньому скажімо, різноманітних крупного, да, такого великого сміття. От, але, як на мене, трошечки для такої помпи на дев'ятсот літрів мілкувата. Ну, це моє особисте бачення, тому що буде швидко забиватися ця ситуація. От, але це не проблема, таку губку можна вирізати без питань, також можете це подивитись на моєму каналі, як це робити. От, і вона досить, скажімо, гарно прикриває так вхід до ротора помпи. Далі, досить класно реалізований ротор, тому що в більш, скажімо, старіших моделях фільтрів, навіть сансанів, якщо ми їх розглядати, то просто в більшості були кришечки, а тут зроблено таким чином, що запор відкривається, написано, яким чином це зробити, що також досить важливо. І ми маємо доступ до ротора. Як бачите, йде от така основа на гумових прокладочках і сам ротор. Ротор досить таки масивний, от, досить простий в, скажімо, виконанні. І що хочу сказати, що тут є великий плюс. Ось тут всередині на пластику йдуть керамічні вставки. Якщо раніше так, ми стикались, тут, до речі, не керамічна, оця вісь металева, просто вона пофарбована, воно е, видно. Але е, з чим стикалися, з які проблеми були? Е, раніше оці, цих вставок не було на, скажімо, фільтрах або помпах такої категорії. І постійно, коли роздобувався пластик, коли він зношувався, ротор почав, починав, да, ходити в різні боки, почав, починав торохтіти. Відповідно, зношення таким чином ротора знівельовано, да, завдяки отаких керамічним вставкам. Це досить таки гарне рішення. От, ротор дуже якісно виконаний, завдяки ним він дуже легко ходить. От. Плюс, як бачите, на роторній коробці йде такий ущільнювач гумовий. Відповідно, вставили і обертом назад прикрили. Що хочу сказати, досить часто стикався з тим, що коли люди обслуговують так помпи або фільтри, то ці гумові прокладочки, які отам буває, що втрачають. Оце досить таке погано, бо їх важко і проблемно знайти. Ви майте на увазі, що коли миєте будь-який фільтр, то такі гумові ці вкладочки намагайтеся не загубити. Що стосується кабелю живлення, то він тут один метр тридцять сантиметрів.
В принципі, цього вистачає, хоча, ну, якби, як на мене, то для помп таких потрібно робити, ну, мінімум півтора, а то й два метри. От, е, по специфіці їх роботи. Пізніше покажу, як ця помпа е, працює та подає воду до фітофільтра, який також скоро вийде відеоогляд, як я його створював на моєму каналі. В принципі, в мене все. Я всім вдячний за увагу. Хочу запитати моїх підписників стосовно того, чи сподобався вам такий формат подачі відео. Напишіть, будь ласка, мені обов'язково це в коментарях, для того, щоб я врахував в майбутньому. Ну, всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на мій канал, хто ще не підписався. Ставимо вподобайки. Всім гарного дня!